Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади. Я хочу подивитися багато чого для вас. Так, яку мені взяти колоду? Візьму цю. Так, давайте цю візьму. Хочу подивитися для вас таку тему. Щось карти впали, підніму. Секунду. Так, треба було підняти карти, які впали. Дивіться, у нас тут мітла. Мітла захищає від впливу, <laughs> негативного впливу ворогів. Я читала цей документ, ну, який є для публіки, для нас з вами, про копалини. Він дуже добрий для України. Він не добрий для ЮС, добрий для нас. Дуже добрий план. І хоча у мене є багато претензій до Зеленського, але я народжена в Україні, до 30 років працювала в Україні, ніякої пенсії за це не маю, 13 років. Я маю право, бо публічна особа, ми можемо його і <clears throat> бачити, що в нього не так. Але тут вони вірно все зробили, дуже добре вони зробили, дуже добре negotiate. І там багато чого доброго для України. Чи буде воно, чи ні, оце питання дуже цікаве. А тут карта Страшний суд, вона називається. Ну, карта карми. Вона говорить, що, ну, вони дуже гарну пісню співають нам. І, знаєте, це ж документ все ж таки, так? Так що я бачу, що інвестиції будуть в Україні, і це дуже добре. Не свої олігархи будуть все розкрадати, а там все на користь України. Але мене дуже турбує цей момент в цьому документі, що іде в казну України, а ми знаємо, що казну України розкрадають урядовці. Оце мене дуже турбує. Ця карта карма багато кого з урядовців буде страшна, бо вони будуть брати ці гроші собі. Так воно і є, карта смерті. Ну, що таке йде на користь Україні, в казну України, всі ці гроші будуть йти? Це означає, що повинні бути гроші на хорошу медицину, на освіту, на дороги. Ну, на дороги і так там олігархи, та все не так в Україні тепер дуже погано з приводу корупції.
А що будуть гроші на розвиток інфраструктури, на все, ну, все, щоб держава мала те, що ви їдете в Німеччину і ви бачите, як там добре все влаштовано для людей. Так може бути і в Україні, якщо б урядовці ті гроші не брали, а брати вони їх будуть. І корупцію в Україні отут показано страшенно. 5 кубків говорить, що українці тієї інфраструктури бачити не будуть довго ще. От. Може, допоможе Євросоюз, допоможе чи ні? Бо Євросоюз це означає, що може буде боротьба з корупцією більше. Говорить Зеленський, що він немає корупції в Україні, ну він же бреше, розумієте, і ще як бреше. От, тут королева Кубкова, і я спитала, чи Євросоюз допоможе. Ну, це хороша карта, але вона, знаєте, така дуже слабка для допомоги. Якщо була б бубнова карта, я б сказала, що так, допоможе, але ця карта показує, що навряд чи багато допоможуть. Трійка жезлова, ну, із океану моря, те виходить, що американці можуть більше допомогти, чим європейці. Європейці багато говорять по карті королева Кубкова, а мало роблять. Лицар Пентакльовий, ну, вже у нас є і лицар, це добре. Дуже хороший документ. І знаєте, я сама не знаю, що мені думати про того Трампа, бо якщо він Стармер, <laughs> він з ним зустрівся і говорить йому досить. Досить, я пішов. Ну, його манери, вони просто, ну, вони дуже нас дратують людей. І ми не знаємо, щось таке він таке балакає, але цей документ дуже гарно підписано, дуже гарний на користь України. І це мені нагадує про те, що не треба думати про людей по їх манерам. Він, мабуть, і не такий поганий, як він здається. Подивимося. Так, він маг, о, бачите? Він маг, він не такий поганий, як він здається, цей Трамп. Бо те, що він говорить, воно просто дуже страшно. І <clears throat> багато чого в своїй країні він робить недемократичного. І те, що тепер в Америці просто страшно дивитися, виходять урядовці і говорять: великий Трамп, наш президент, то це нагадує мені якийсь такий, знаєте, сюрреалізм, <laughs> як то імператора поставили знова. І де найсильніша демократія в світі, всі люди вкладають гроші в американський долар, бо там демократія, там закони найсильніші в світі. А тепер вже якось, бачите, ну він дуже зіпсував цю тему, дуже-дуже зіпсував.
Мечова карта, 9 мечова. Так. <clears throat> Зараз страшно це все бачити. Але тут говориться карта, що воно не так погано, як здається. Він не такий поганий, як здається. <coughs> Так що будемо надіятись, так? Для України. Ой, чекаємо, ми чекаємо 9 кубків, чекаємо, доки буде допомога. Ну він вже трішки почав хоча б продавати нам, і це вже непогано зброї. Чи буде перемир'я? Чи буде мир? Імператриця – <clears throat> це карта вагітна жінка тут, бачите? Вагітність в картах означає possibility, <clears throat> можливості. Так що я бачу, що можливо буде і перемир'я. Чи буде в цьому році? <clears throat> Імператриця, третя карта, через 3 роки в цьому році. Ой, карта нульова, шут. Мабуть, в цьому році перемир'я не буде. На жаль. О, що тут вийшло, випало. Карта Диявол. Ви самі знаєте, хто той сатана, я не буду говорити, бо є таке японське висловлення. Не говори того, що очевидно, що і так зрозуміло, не говори того. Ну, хто диявол, ми знаємо. Тут і свої, бачите, тут і свої, і чужі, і ворог диявол, тут двійка бубнова. І свої вигідно, де кому, знаєте кому. Їм ця війна вигідна. І на дні колоди у мене туз бубновий. Ну, бачите, вони <clears throat> мають гроші з цього, вони мають дуже багато незаконного прибутку. А тут у нас <laughs> папа римський, так сказати, п'ята карта папи. Ну, слухайте, опс, що папа може зробити? Щось у мене сьогодні все стрибає. Все стрибає у мене сьогодні на столі тут. Ну, буває таке, так? Так, це мій мікрофон. Ой-ой-ой, що то папа римський може? Нічого не може, тільки балачки, бачите. Цей папа, що був, він говорив, що він великий грешник, але він молодим танцював у нічному клубі. Ви самі розумієте, що там танцюють в ночних клубах. Він ночував, <coughs> танцював в нічному клубі, щоб заробити гроші собі, коли він навчався в семінарії. Ну, ви собі уявляєте це все, так?
Якщо був таким святим, то голодний би був, а в ночний клуб не пішов би танцювати, так? Знайшов би собі грузчиком роботу таку. Ну, він говорив, що він великий грешник, так? Ну, цим ми можемо сказати, що всі люди грішні, всім треба каятись. Але, знаєте, я скажу по собі, що ця інформація, що я знаю, що він молодим танцював у нічному клубі, ну, які там танці, ви знаєте самі, ця інформація мені дає humility, как би, як то сказати, я починаю зрозуміти, що якщо людина, яка стала, ну, найсвятіший папа, так, має такі гріхи, так, то це мені говорить про те, що я повинна зрозуміти і в своєму серці не зважати на це увагу, що він був танцюристом в ночному клубі на букву С, ви знаєте, що це за танцюристи там. Що не зважати на це його гріх. Розумієте? І це мені дає якісь, це теж для мене наука, щоб не думати, що є святі, є не святі, всі люди однакові. І це допомагає. Це допомагає в хорошому розумінні, не те, щоб там говорити про те, що ой, такі якісь чутки розпускати, ні. А це мені дає можливість розуміти, що всі люди однакові перед Богом. І це дуже-дуже добре. Немає там святих, чи немає там президентів, чи немає ніякої еліти, всі люди однакові. Оце допомагає. А пишіть коментарі, що ви думаєте про те, що я сказала, і будемо бачитись. Бережіть себе і своїх дітей, своїх рідних людей. Слава Україні! Героям слава!